Та вообще не можу підняти, диви. Капець. Просто стала і все, диви. То що, сом там чи що? Та підожди хоч подивитися, що там. Ти бачиш рот? Що вона витворяє? Всім привіт, друзі! Всім доброго дня, всім добрий ранок. Виїхали сьогодні з товаришем на рибалочку. Сьогодні я буду рибалити не з Ромчиком, як обично, а сьогодні буду рибалити з Ростіком. Ромчик не зміг поїхати, в нього робота, справи. Але сьогодні неділя, вихідний день, тож погода чудова, обіцяють сонечко, майже без вітру. Сьогодні в нас яке двадцять третє чи двадцять четверте листопада. Був я на минулому тижні. От з Ромчиком непогано, в принципі, піймали по парі щучок. От, і подивимося, що буде сьогодні. Тільки вийшли з місця, де ми спускалися на воду, дивлюсь, таке наче стоїть щучка. Тож Ростік уже буде зараз в неї кидати силіконку, а я вам швиденько, друзі, покажу, чим я сьогодні буду рибалити. Для сьогоднішньої рибалочки я взяв свою улюблену паличку. Це Azura Fortran, моделька двадцять четвертого року, в рості два п'ятдесят один з тестом до сорока грамів. Поставив ось таку силіконку. Минулого разу на неї непогано ловилась. Це Keitech, п'ять дюймів, здається, штопор вагою десять грамів і тройничок. Такий комплектик. І друга моя паличка, не знаю, чи сьогодні будемо на неї рибалити. Це взяв для тролінга, для тролінга крупним шести, семи, восьми дюймовим силіконом. Ось таким великим силіконом будемо пробувати десь в переходах, можливо, трошки підтролювати. А можливо і не будемо, подивимось. Є отакий силікон Lunker City, різні копита в ліз-, в різних кольорах. Там у мене стоїть джиголовка вагою десь п'ятдесят-шістдесят грамів. Паличка від Bass Pro Shop, моделька Johnny Morris Elite.
От, катушечка Екусіма чотирьохтисячка. Ну, всім знайомий комплектик, кожного разу на кожній рибалці я вам показую одну і другу паличку. Рибу будемо шукати за допомогою ехолота Elite еф ес дев'ять. Ну, в принципі, є ще багато різного силікона. Про все по порядочку в процесі рибалки буду все показувати, розказувати. Тож, друзі, розпочинаємо. Ростик уже кидає десь щуку. Так, ми йшли в тому напрямку, вона була у нас з правої сторони, тож десь, десь туди. Ну-ну. Так, ну ось, друзі, побачили по ехолоту, наче ще одну щучку, та не схотіла клювати. Ось я поставив на неї точечку, там, ну, наче така невелика щучка. Але щука сто процентів. Десь отам вона стоїть. От, в тому проміжку. І зараз туди десь і покидаємо. У Ростіка там свій кут закиду, у мене тут свій кут. Зараз нас трошки по вітру лодку розверне. Буде зручніше кидати. Ось вона. Ось і вона. Під лодкою майже, ти поняв? Майже під лодкою. І без удара, а просто так нависла. Але гарнюнька. Я її попробую вивести на ту сторону, бо там кадола. Давай, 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 давай. Так, блін, потягнула в кадолу. Непогана така. Хоча не дуже крупна, трьошечка десь така, напевно. Іди сюди. Ще не вигулялась. Ховається під лодку, ти бачиш?
Гюльчатай, покажи личико. Оп. Ти. Ні в каку не хоче виходить. Ну, чуть-чуть подойди до меня. О. <laughs> Блін, така бойка. О. Та ні, це така затрьошечка десь. Гарнюнька. Десь є і кантер, в принципі, можемо зважити. Ну, я думаю, що... Диви, за як зачепилася. Одним крючочком за, за краєшок, друзі. Бачите? Спрацювала силіконочка. І на минулій рибалці на неї клювало, і зараз. Ану, потримай спінінг. Опа! Отака гарненька красотка. З почином, Ростик.
Давай.
О!
Ця вже така більш-менш, може покидай. Хочеш, давай. Так. Есть.
Так. Так, ну ось, друзі, намагаємося ховатися від вітру за островами, але не дуже виходить. Вітер скрізь трошки дошкуляє. Ось побачили іще одну щучку, наче попередня не клюнула, ще перед попередньою теж попередня не клюнула. Взагалі бачимо, в принципі, рибки нормальна кількість, але клюють чомусь не всі. Ну, зараз спробуємо, можливо, ця клюне. До неї зліва була одинадцять метрів. Зараз спробуємо покидати в неї.
От эта подача була. Так, я її виведу на цю сторону, попробую. Попробую її вивести на цю сторону. З першого закиду, ти бачиш?
Угу.
Вообще неподйомно. Просто стала і стоїть, диви. Та капець. Та вообще не можу підняти, диви. Капець. Просто стала і все, диви. Ти що, сом там чи що? А подача була, ти б, ти б цю подачу просто бачив. Та підожди хоч подивитися, що там. Ти бачиш рот? Що вона витворяє? Я навіть не знаю, що там. Та підожди хоч подивитися, що там. Ти бачиш рот? Що вона витворяє? Я навіть не знаю, що там. У мене і руки трусяться, і коліна. О, вирівнялась хоч. Бо під лодку ж тяне. І опять пішла гулять. Хоч поподивитися на неї. Що там? О, ось вона. Це така десь сімерочка, шестерочка, наверное. Ти. Стоїть просто як цей, не піднімеш її.
О, ось вона.
Такого
Та кадола ж. Походу пішла в кадолу. Ні-ні-ні, ось вона, ось вона, не вийшла. Оце танк. Оце танк. Ні. <laughs> Рано. <laughs> Рано. Я її хотів взяти рано. Щас на свічу піде. А просто дави силою дави своєю, бачиш, що делає?
На хвост не потягне.
Масою. А ну-ка. Ах ти ж. Ні, ще не вигулялась. Вже трошки заморилася вона, конечно. Давай, подходи, красотка. Не, ще десь пішла гулять. Ти, ти, ти бачив? Ти це бачив?
Дельфін, блін.
То капець. Ах. Весь поводок в роті. Поводок, блін, тридцять сантиметрів довжина. А ну. Все. Ушла. Не наша була, але гарненька.
Бывает.
На перчатку намотала шнур і ушла. А, а, друзі, ви це бачили?
Порвався шнур, не витримав натиску. Ну що, друзі, гарна була щука така, мабуть, кілограм сім-вісім. <laughs> Та ви самі все бачили. Откусила чи одірвала. Не витримав шнур. Одірвала шнур. Зараз поставимо таку саму силіконку. В принципі, я б її так випустив би. Таких великих щук треба випускати, але хотілося її потримати в руках. Ну, трошки не так сталося, як гадалося. А ми продовжуємо рибалочку. Як то кажуть, обидно, досадно, ну ладно. Так, ставлю таку саму силіконочку чотири і вісім Т Т Шет від Bait Breeze. Повідочок мій саморобний довжиною тридцять сантиметрів. Все, я перев'язався. Тож, в принципі, можна вирушати далі. Можливо, десь ще, ще десь побачимо гарненьку щучку. І, можливо, вона клюне. Бо сьогодні вже ми бачили, в принципі, чимало. Але клювали не всі. Поки в заліку у нас одна рибка. От, була ще одна, але не срослось. Так. Після того крокодила ось трошки пройшли. Наче таке, як теж щучка ось стоїть. Не знаю, який розмір. Але зараз в неї теж спробуємо покидати. Може, ця клюне. Трошки тут вітряно, піднявся вітер, хвиля. Не дуже зручно кидати, але спробуємо неї покидати. Зараз поставимо на неї точку. Зберегти. Все.
Може, ми ту саму побачили, що й стояла.
Може. Ну, щука.
Ух ти ж йоп.
Отстріл.
Петелька.
Щука майже сто відсотків була. Подивимося, може клюне.
Таке щось наче як підкинуло і завернуло хвост.
У тебе?
Да. Або мені показалось, но хвост е- завернуло за этот самий, за тройник. Так, ну що, друзі, на годиннику вже початок на третю. Йдемо в сторону берега. Потихеньку продивляємося ще дещо видно. І ось уже майже біля машини. Побачили, наче така щучка стоїть. Зараз спробуємо на неї покидати. Та й будемо вже потихеньку, потихеньку вирушати до берега. Піднявся сильний вітер, ховаємось за островами. От. Ті міста, де планували порибалити, там взагалі неможливо рибалити, навіть якорь не тримає. От, то ще ж десь хвилин п'ятнадцять-двадцять по, ост... по затоці по цій за островом порибалимо, поховаємося від вітру. Можливо, щось клюне, можливо, ні. Та й будемо вже потихеньку рухатись до машини. Єсть! Таки увалила. Таки долбанула. <laughs> Ти поняв? Не дуже крупна. Тут в заливі на крупняк розраховувати не приходиться. Ну, я думаю, така десь двушечка плюс-мінус должна бути. Хоча, ти диви, щось ще й такий бадьоре наче. О, так гарна щука. Гарненька.
Я щось думав, що вона дрібніша там. Ти ба? На закуску. Біля машини. Під домом, як то кажуть. Де як взяла обережно. Бач, чим мені подобається тройник на штопорі? Що приманка випадає із пасті. Ну, частенько, не завжди, але частенько випадає і не цей, не рве силіконку. О, це трьошечка десь, да? Ну да. Я думаю, що це десь така трьошечка. Ух, ковтнула. Некрасиво. Давайте другою стороною розвернемо. О. Ну, надо інструмент. Зараз ми її знімемо. Так, клац. Оп. Блін. Закрутилося все, як завжди. О. Пойдет, Ростик? Пойдет. Так, ну що, друзі, ось і підійшла вже до завершення наша сьогоднішня риболовля. Вже майже ось допливли до берега, до машини і побачили ще одну щучку. Ростик каже, давай ще в цю покидаємо, уже сонечко сіло, нам ще хвилин сорок-п'ятдесят збиратися. Кажу, ладно, давай ще покидаємо. Тож, друзі, я вже буду з вами прощатися. Зараз буквально по три, чотири, п'ять закидів на останок і будемо завершувати. Що сказати, рибалка, в принципі, була непогана, але дуже трудова. І на превеликий жаль, по своїй глупості я злив дуже гарну щуку. В принципі, я б її і так відпустив, але хотілося все ж таки її впіймати, а не щоб вона е, цей, одірвала мені снасть і пішла з усім. І впіймав я ще, здається, дві, дві щучки, да?
Угу.
Да, і піймав ще дві щучки. Ну, одна така десь, може, трьошечка, а одна десь два плюс. О, десь, десь так. В принципі, рибалка була непогана. Ростік щось сьогодні пас задніх. В нього взагалі чомусь не було жодної покльовки за весь день. Ну, а у мене було всього три. Три покльовки за весь день. От, хоча щуки ми бачили, в принципі, з десяток, можливо, плюс-мінус трохи більше. Але клювала не вся. І навіть холостих покльовок не було. От, дуже, дуже прохана сьогодні щучка. І дошкуляв нам вітер. Ті місця, які я планував поїхати порибалити, там нам не вдалося порибалити, бо не тримав якорь. Була висока хвиля і сильний вітер. Тож ховалися за островами, от, шукали, де більш-менш затишно. Ну і хоч щось вдалося впіймати, як то кажуть. Кому, друзі, відео сподобалось, не забувайте підписуватись на канал. От, наостанок покажу вам, що сьогодні в мене працювало. От, дві щучки я впіймав на кейтек ось такому кольорі. І одна сама велика щука, яка одірвала ось таку саму приманку. Це Big Bait Breeze T T Shad чотири вісім. Ось такому кольорі. От, отгризла і <laughs> залишилась у мене ця рибка одна єдина, остання. Треба буде ще придбати пачечку. Все, друзі, до побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.